Дніпропетровщина долучилась до урядової програми «Армія відновлення».
Наша Дніпропетровська область з першого березня поточного року долучилась до реалізації державного проєкту «Армія відновлення». Такий проєкт, він працює вже в багатьох областях України і спрямований на те, щоб залучити працездатних осіб, які сьогодні залишились без роботи, до суспільно корисних робіт в умовах воєнного часу. Це тимчасові роботи, і вони можуть бути оборонного характеру, можуть е, е, сприяти подоланню наслідків збройної агресії, це можуть бути роботи з життєзабезпечення окремих категорій населення. Тобто це роботи, які визначає кожна конкретна громада в умовах воєнного часу. Наразі, от на сьогодні, вже майже триста безробітних працюють на таких роботах. Перш за все, це ремонтно-відновлювальні роботи і перш за все на об'єктах життєзабезпечення. Крім того, укріплення дамб, розчищення русел річок. Це роботи із пристосування наших приміщень, які ми маємо під укриття, тому що ми знаємо, що це сьогодні дуже важливо. Крім того, на потреби військових працюють наші безробітні, це і приготування напівфабрикатів, це ремонт і пошив військового одягу, це плетіння сіток. Тобто перелік дуже великий і знову-таки районні військові адміністрації зважають на тенденції і вони теж вносять зміни до рішень і розширюють ще такі переліки. Дуже активно наразі залучаються безробітні. От кожен день практично ми маємо нових безробітних, які залучаються до армії відновлення.
У Кам'янському роботи розпочалися з квітня.
Відповідно до розпорядження військової адміністрації Кам'янського району, введена в Кам'янському району трудова повинність для праці працездатних осіб на суспільно корисних роботах. У нас запропоновано комунальне підприємство «Добробут», де люди будуть вичищати підвали для найпростіших укриття, підготовувати їх. Для таких, для виконання таких робіт ми направляємо наших безробітних осіб, які перебувають на сьогодні в центрі зайнятості. Вони будуть працювати, вже працюють за кошти фонду зайнятості. Заробітна плата під час виконання суспільно корисних робіт складає мінімальну заробітну плату, це шість тисяч сімсот.
Вже на п'яти локаціях люди приводять до ладу занедбані укриття.
На сьогоднішній день в нашому підприємстві Кам'янської міської ради «Добробут» вже чотирнадцять осіб залучено. Ми забезпечили людей необхідним інвентарем. Зараз ми вичищаємо бомбосховище, яке в подальшому будуть наші місцеві використовувати. Тобто вигрібаємо звідти мусор, який роками там був, і в планах все місто вичистити. Нам дуже на руку ця програма з приводу того, що підприємство працює за рахунок квартплат, і тариф був затверджений ще в сімнадцятому році. Тобто, ну, фінансування на залучення додаткових осіб, на виконання таких, ну, Здавалось би, там найпростішої роботи, але це все треба кошти. Тому ми залюбки користуємося цією програмою, плідно співпрацюємо з центром зайнятості і готові залучати усіх осіб, які будуть там згодні приходити і виконувати цю роботу.
У період воєнного часу у кожного свій фронт. Наші військові нас захищають на фронті, і кожен, хто працює, повинен теж залучатися до перемоги, і наші безробітні теж допомагають у найближчій перемозі.